Чи утискають російськомовних українців? Запитали, чи відчувають вони тиск або переслідування за мову окупанта. Абсолютна більшість опитаних, а це 84% респондентів, впевнені, що в Україні немає проблем з використанням російської мови. Лише 8% громадян вважають, що в нашій країні люди, які розмовляють ворожою мовою, зазнають системних утисків. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Серед тих, хто вдома спілкується переважно або лише російською мовою, 81% вважають, що жодних утисків чи переслідувань немає. І лише 13% вважають, що такі утиски мають місце. Переважна більшість українців на всій її території переконана, що утисків і переслідувань російськомовного населення немає. Зокрема, серед жителів Сходу так вважають 85%, а серед жителів Півдня – 81%.